Рано вранці сонце тільки но зійшло, а в двері вже тихенько хтось постукав. Я відчинила щастя. Боже, яке диво! Я в гості на сніданок до тебе завітав. Залишила своє взуття біля мого порога, протопала на кухню, дістала з кошика пиріг духмяний. Сідай за стіл і пригощайся, дорога. Нехай дрібні приємності розпочнуть твій ранок звичний. В будинку стало затишно і радісно, адже щастя перейшло його поріг, і не кожному приносять вранці рано такий святковий запашний пиріг. Сміялась, крихти сипались додолу. Гарячий ще, пробач, але смачний. Ми трішки побалакали про долю. Я прошептала: залишайся, не спіши. Але мені вже час, з неохотою його я проводжаю. Піду до іншого будинку, не сумуй. Воно пішло до тебе, я це точно знаю. На стукіт щастю двері ти відкрий.